На повністю готовій трасі спортсмени активно готувалися до початку змагань, уважно вивчивши кожен поворот, кожен трамплін траси. Мотоспорт – це один з важких та надзвичайно екстремальних видів спорту. На протязі року спортсмени активно готуються до визначного дня – початку міжнародних змагань. Про загальне тренування та в цілому про чемпіонат з нами ділилася співорганізатор змагань Тетяна Шутенко.
Сьогодні у нас відбувається загальне тренування. Всі бажаючі, які мали можливість приїхати сьогодні до нас, це і Богуслав, це і Тараща, це і наші білоцерківські спортсмени, всі завітали. Чому саме сьогодні? Справа в тому, що завдяки Олександру Олійнику було виділено кошти для відновлення траси. І треба сказати, що він є і засновником всього того, що тут відбувається. У дві тисячі п'ятому році за його ініціативи була збудована траса на землях села Кожаники. І в тому, звичайно, велика подяка Шпаку, який є господарем цих земель, і сільській раді депутати, одноголосно проголосувавши за виділення землі, дозволили нам збудувати цю трасу. Звичайно, збудували ми її своїми силами, щоб зекономити більшість коштів і зробити її більш цікавішою. Тобто траса – це не просто земля, а це, звичайно, складні елементи, як тарілка, зеркало, стиралка. Так серед спортсменів вони називаються, ці складні елементи.
Найбільша кількість учасників, що брала участь у змаганнях з мотокросу, становила дев'яносто дев'ять спортсменів, загальний рекорд по Україні. У цих змаганнях спортсмени діляться на три вікові групи, як за віком, так і за майстерністю.
Зараз ведеться індивідуальний залік, і кожен спортсмен, який представляє свою вікову групу, а вікова група ділиться не тільки за віком, але і за майстерністю гонщиків. Тобто є клас, який називається майстер, є клас, який називається хобі, і є клас, який називається open. Тобто це старша вікова група спортсменів, які мають різний професійний рівень. Має право прийняти участь у змаганнях будь-хто, у кого є на чому приймати участь. Тобто є мотоцикл і відповідні, відповідна амуніція. Тобто це захисні речі, які дозволяють звести травматизм до мінімуму, тому що це все-таки екстремальний вид спорту.
Вид спорту дійсно екстремальний і нерідко коли в ньому задіяна майже вся сім'я. Чоловіки на трасі, а жінки з переживанням за них вболівають.
В мене двоє хлопчиків, одному вісім на даний момент років, другому старшому одинадцять. Старший вже два роки, а менший рік тільки. І чоловік рік.
Ну, це такий екстремальний спорт, скажімо так. То, звичайно, падають багато і переживаю, хвилююся, звичайно.
Шановні прихильники мотоспорту і всі бажаючі познайомитися з цим видовищним видом змагань, запрошуємо вас на чергові змагання на приз і кубок Олександра Олійника, який відбудеться третього жовтня на землях села Кожаники. Чекаємо вас!